Тайсон Ф'юрі повернеться. Промоутер боксера заявив, коли варто чекати наступного бою екс-чемпіона світу, та назвав імена двох можливих противників. Серед них є й Олександр Усик. А це взагалі реально? Неочікувано. Назвали наступного суперника Моузеса Ітауми, і цей дядько боксував іще з Володимиром Кличком. Буде побиття? А ще цього тижня будемо дивитися виступ Данила Лозана на гран-прі WBC. Залишився лише один українець на стадії півфіналу, тож давайте дізнаємося, які в нього шанси на прохід далі. О, Дерек Чісора. Заспіваємо ми це 13 грудня, коли британець буде прощатися з боксом у Манчестері. Довший час йому не могли знайти суперника, але за даними Sky Sports, ним має стати колишній претендент Жилей Жанг. Нібито китаєць прийняв умову від сторони Дерека і готовий дати йому фінальний бій. Жанг же поки що не завершує у свої 42 і ще цього року боксував за тимчасового чемпіона WBC, але Агіт Кабаєл розбив його вщент. Хоча бій Чісора Жанг і пахне як пенсійний фонд, але я такий двіж подивлюся із задоволенням. Думали ми, гадали, хто ж буде наступним суперником Моузеса Ітауми, а WBA вирішила це у свій спосіб. Призначила молодого британця претендентом на регулярного чемпіона Кубрата Пулєва, якому вже 44, і зобов'язала Пулєва захищатися. Ну, чисто по віку болгарин міг би бути батією Моузеса Ітауми, але потенційно буде його суперником. У команд є місяць на те, аби домовитися про бій, якщо ні, то його ставлять на промоутерські торги. І у мережі вже навіть говорять, що якщо вони домовляться, то бій можуть провести не в грудні, як планував проспект, а вже в січні 2026-го. Ага, і Кубрат щас такий, який думав посидіти на сигареті, аби вийти на іншого пенсіонера.
Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Хоча я припускаю, що Пулєв може прийняти цей виклик. Ну це буде потенційно класне шоу Великобританії. Дядько Френк дасть цьому діду хороший чек. Болгарин не закінчує і отримує цей пояс регулярного чемпіона саме тому, що в принципі хоче перед пенсією щось таке заробити. В нього зараз є така можливість дорого себе продати під класного проспекта, за спиною в якого є промоутер, у якого є бабки. Тому можливість заробити перед пенсією там є. Питання в тому, що ціною власного здоров'я. І вже після запису цього ролику з'явилася інфа, що Кубрат нам не дуже то і брат. Журналіст Ден Рафаель повідомив, що болгарин уже домовився, що виставить на кін свій пояс проти росіянина, а вже і вірменина Мурата Гассієва. Цей поєдинок має пройти 12 грудня в Дубаї, а контракт уже наче й підписаний. Не здивуюся, якщо все це буде відбуватися під егідою ІБА Кремльова. Так виглядає логічно. І це нова перевірка на вошивість для WBA, адже вони зобов'язують свого регулярного чемпіона проводити захист, а той збирається спетляти для бою з Гассієвим, імовірно, за хороші гроші. Звісно, у більш молодого Гассієва побільше шансів у такому поєдинку, і в разі перемоги та здобуття цього поясу він стане претендентом на Усика, хоча взагалі ніяк на таке не заслужив. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet.
WBC Гран-прі повертається, і цього тижня пройдуть півфінали. У нас залишився один єдиний представник, і це Данило Лозан з суперлегкого дивізіону, який відбоксує проти чемпіона Азії Муджибіліо Турсунова. На попередній стадії Турсунов мав досить непоганого мексиканця. Він більш високий, досить в'язкий і при цьому неодноразово впирався лобом у противника, ідучи на розміни. Але переважно Муджибіліо фізикою виглядав краще в таких епізодах. А ще як справжній мексиканець, цей хлопець не дуже зустрічає і не сильно переживає за те, щоб тримати руки біля голови. Десь покладається на свій зріст і довгий крок назад, але це велика помилка. Ось це якраз Турсунов йому і не пробачав. У тому поєдинку Муджибіліо зміг підняти темп і виглядав свіжіше за опонента в останніх раундах. Це каже про хорошу витривалість та націленість саме на крайні раунди. У мексиканця бракувало сил і футворку, аби уникати ударів опонента. Кінцівка була за узбеком, і він забрав перемогу. І ще на попередній стадії Турсунов забрав перемогу над аргентинцем Аланом Езекелем. Ось тут уже були цікаві маркери, які можуть стати в пригоді Данилу. Майбутній суперник дуже чітко пробиває крос і лівий хук із підсадкою. Він і так невисокий, а коли підсідає, то його дістати ще важче. Але в цьому і є певний маркер. Він мало хитає та дурить, і якщо вже на ногах подається вниз, значить отут буде атака. Треба накивати п'ятами. В цілому школа боксу там хороша. Він завжди пам'ятає, що голову треба закривати, досить м'яко рухається на ногах і постійно зближується, шукаючи середньої та близької дистанції. Однак при цьому його робота досить таки передбачувана. Це помірний пресинг, постійна націленість уперед та досить якісні розміни, яких бажано уникати або бити в розріз тільки зі своєї дистанції. У Данила там буде перевага в довжині рук. Починати свої атаки аргентинцеві вдавалося не дуже. Він прирозкривав руки перед ударом. Муджибіліо це бачив і встигав відійти. Були непогані джеби, але переважно цей суперник атаки не продовжував. Думаю, тут доведеться працювати саме в розріз і вмикати свій таймінг. Цей опонент буде пертий, робити це досить розумно, тому треба пробувати і зустрічати, і витягувати, щоб бити в розріз на відходах. Попередні його опоненти теж намагалися відходити, але узбек часто їх наздоганяв, бо вони зарано відчували безпечну зону. Цей агресор їх наздоганяв і продовжував лупити. Дуже безкомпромісний опонент, перепочинку не дасть. У нас залишився один єдиний представник з України на всі дивізіони, і це Даня Лозан. Бій 19 жовтня уже в неділю, і я категорично закликаю вас подивитися це видовище і можливість Дані пройти у фінал цього крутезного турніру. Де подивитися, о котрій, посилання на цей бій, усе дам у моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Тому підпишіться просто зараз, аби нічого не пропустити. Лінк буде в описі, залітайте. Я знаю, що напередодні в Дані була максимально різноманітна робота. Це як класичні там спарних партнери, які дають тиску. Це мішки, лапки і все таке, так і дуже некласична робота, яка покликана зробити його Більш готовим до фізично міцного опонента, і при цьому, щоб він був готовим реагувати на ці випади, тому що Муджибіліо буде багато тиснути, багато йти вперед, подекуди спортувати. І Даня теж до цього має бути готовим. В найближчому поєдинку потрібно буде докласти всіх зусиль, аби пройти далі. І, чесно кажучи, я вірю в Даню. Ну так, це чемпіон Азії, це дуже достойна опозиція, однак чогось такого надприроднього я там, чесно кажучи, не бачу. Так, він чемпіон Азії, і це дуже круто, тому що континент у них дуже сильний, там топові команди зібралися, тому, безумовно, цей привілей – це сильно. Але одна справа давати такий тиск протягом 3 раундів, а інша справа протягом 6 профі-ринзі, в більшому, ймовірно, ринзі. Ну, якби це трошки різні справи, і тому я думаю, що в Дані будуть шанси. Плюс попередні опоненти на турнірі Данила – це Ешматов, це Толтаєв, це теж були далеко не солодкі булочки. Ба більше, мені здається, що стилістично вони мають схожі риси з тим таки Муджибіліо, що тільки на користь Лозану. Бо щось схоже він уже мав у кар'єрі, мав досвід протистояння, і це був успішний досвід. Саме тому, коли українець підходить зараз знову до складної опозиції, є відчуття, що нашому боксеру це цілком по силах. Толтаєв, Ешматов, Турсунов. Мені здається, Даня там зараз пів Азії просто переб'є. Окремо відзначу Віктора Петриченка як тренера Дані Лозана і керівника бійцівського клубу «Арес». Ну, це людина, яка дуже глибоко віддана своїй справі. Я раніше чув про нього хороші відгуки, про те, що він дійсно класний тренер, який готує дуже круту, дуже перспективну молодь. Ну і недавно я побачив це на власні очі, коли побував в бійцівському клубі «Арес», коли побачив всю цю плеяду молодих хлопців і дівчат, які готує Віктор Петриченко. Ну, щоб ви розуміли, той таки Даня Лозан, він родом не з Умані. Він, здається, з Миколаївської області. Однак він свідомо переїхав під конкретного тренера, конкретний зал, бо розуміє, що там буде результат. І таких людей з різних кутків України там із десяток, які приїхали, щоб займатися саме в клубі «Арес». Там фантастична згуртованість, яка нагадує мені такий свого роду мурашник, в доброму сенсі цього слова, де один стоїть за одного, і це для них дуже нормально. Що, в принципі, в індивідуальному виді спорту, ну, не дуже типово. І це заслуга саме тренера, що він побудував таку атмосферу і зараз гартує свого найкращого боксера Даню Лозана. Тому, безумовно, я їм дуже бажаю успіхів і, безумовно, я дуже хочу, аби по закінченню турніру Україна ввійшла в історію як одна з країн-переможниць на Гран-прі WBC в особі Дані Лозана. Це було би круто.
Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Лагідно вам нагадую, що варто підписатися на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу та вподобати цей ролик. Вам не складно, а нам приємно. Тайсон Ф'юрі усе ж повернеться в ринг. В цьому переконує його промоутер Френк Ворен. Я вірю, що він битиметься у 2026 році. Це буде бій з AJ?
Побачимо. Побачимо, хто це буде. Як я постійно кажу, поки контракт не підписано, це нічого не означає. Його потрібно підписати. Інакше це просто розмови. Усі говорять, потім усі плекають надії, а нічого не відбувається. Треба підписати контракт. Ви бачили у Ф'юрі бажання битися з AJ наступного року? Слухайте, він боєць. Я знаю, якого бою він справді хоче. Він хоче битися, і це знову Олександр Усик. Це те, чого він хоче. Ви питаєте мене, чого він хоче, тож це той бій, якого він хоче. Це все, про що він говорить зі мною, коли я з ним розмовляю. Це бій, якого він справді хоче. Але слухайте, він боєць. Якщо він збирається продовжувати, на що він і натякав, то звичайно його чекає великий бій з AJ. Це очевидно. Насправді я хочу поставити запитання вам. А який бій ви би хотіли побачити більше? Усик Ф'юрі 3 чи Ф'юрі Джошуа? Напишіть свою думку в коментарях. Я ж скажу, що наскільки я розумію, то Тайсон Ф'юрі є одним із потенційних опонентів для Олександра Усика, він є в його листі широкому, скажімо так, на наступний рік. Зокрема, це може бути вже і прощальний бій проти Тайсона. І нехай вам може не сподобатися моя думка зовсім, але я взагалі не проти третього бою Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Так, там на носі бій Паркера з Вордлі, де в чесній битві має визначитися реальний претендент на Сашка. Це 100%. Але за українцем в разі чого зберігається право просто, наприклад, віддати свій пояс там мовному претенденту типу Паркера і піти на більш грошовий бій, як це було перед другим боєм із Тайсона Ф'юрі, коли чемпіоном раптово став Даніель Дюбуа. І Олександр може так зробити, розуміючи, що бій проти Тайсона Ф'юрі це буде більш хайпова, більш грошовита, більш медійна історія, тому що Тайсон Ф'юрі принесе більше грошей, аніж Джозеф Паркер. А в кінці кар'єри хіба хочеться не цього? Не зірвати нормальний куш?
Дивіться момент, я ж безкоштовно людей не б'ю.
А як свого опонента розвалив наш Карен Чухаджян? Якщо пропустили, то дивіться у ролику за підказкою. З вами незмінно канал Тайк Майсон, новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!